Все, Саш, поїхали, нема магазину.
чотирнадцятого травня о шістнадцять годин сімнадцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в місті Житомир в цегляному житловому будинку на трьох господарів розміром сорок на двадцять п'ять метрів. Пожежу е, локалізовано о шістнадцять годин сорок сім хвилин. Е, пожежею знищено сто вісімдесят метрів квадратних покрівлі. О сімнадцятій годині пожежу ліквідовано. До гасіння пожежі було залучено чотири одиниці техніки, двадцять шість чоловік особового складу. Наразі проводиться розбір конструкцій, загиблих та травмованих немає.